Євангелія. І немає в мене більшої радості, коли я знаю, що ви йдете дорогою Христа, дорогою Євангелії. У мене нема більшої радості, коли я, читаючи Євангелію, відчуваю, що йду дорогою Ісуса. Звідки починаються чудеса? З Євангелії. Не від ікони, яка мовчить. Ти її скільки не спитай, вона не відповість. А Христос каже, що ми, Його вівці, пізнаємо Його голос навіть. Чому? Тому що можна говорити словами Євангелії і направляти віру не в правильному руслі через слова Євангелії, що робив взагалі-то сатана, коли зустрівся з Ісусом Христом. Ми часто згадуємо це. Да, згадуємо. Для чого? Щоб підтвердити, що є Євангеліє. Звідси починається життя вічне, звідси починаються чудеса. Хіба не чудо, що просто повірити в Євангелію і народитися згори, як нове творіння? Хіба не чудо сказати: Господи, помилуй, і Він помилував? Хіба не чудо сказати: Ісус, я відкриваю серце своє, тому що ти чуєш, що сказав Ісус Христос. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Хіба не чудо, що Ісус Христос по вірі дає спасіння? Тобі не треба виконувати закон, тобі не треба ходити прощі, цілувати мощі, цілувати той хрест, на якому прибиті всі гріхи світу, всі прокляття світу. Туди буде прибитий рашизм. Я вірю, що він вже прибитий, тому що Господь вже все звершив. Лише ми маємо побачити, це Євангелія, ось книга чудес. Чи живеш ти Євангелією, чи живеш ти з Богом? Одне питання стоїть перед людством і перед людьми. Ви кажете, що сумуєте в вашому храмі. Я звертаюся до молоді. Ви сумуєте. Я вам хочу сказати, коли я подивлюся на те, які сьогодні проповіді звучать, я теж сумую. Коли я побачу, як ви махаєте отими записками, не цим, а записками, підставляючи Євангелію під свої записки, щоби Бог когось зцілив чи щось дав, то я хочу сказати, яка це Євангеліє у вас? Де таке написано? Я знаю, що написано, що ранами Ісуса ми зцілені. Нам треба повірити в це. Нам потрібні люди, які будуть проповідувати Євангелію, Євангелію істину, божественну Євангелію, Євангелію чудес. Покладіть руки на хворих, даром отримали, даром віддайте. Кожен надіється на записку, що туди щось покладуть. Чому вибрали не те слово? Направили людей не в те слово. Навіть сюди приходять, їм тяжко часто отримати от саме тим віруючим. Я так наголошую, які приходять до нас, їм важко отримати. Отой простий чоловік, який ні в що не вірив, просто прийшов. Який навіть насміхався над проповіддю Євангелії. Чому? Бо він взагалі-то вперше чує таке, що можна зцілитись, тому що руки покладуть. Чи можна зцілитись, тому що ти скажеш, в когось тут хворий, в когось хвора кишка груба. Вона зціляється зараз. Євангелія.
Якщо вона не війде в тебе, ніяких чудес не чекай. Якщо ти щось поміняєш, це значить, ти вирвав слово, ти вирвав сторінку з Євангелії. Спробуй. Ти такий сміливий нападати на нас, що ми щось не те говоримо, що народилось з духа є дух, що народилось з тіла є тіло. Як можна це сплутати? В чому тут складність? Покайтеся і прокличте ім'я моє. Що стукає в твоє серце? Куди ти стукаєш? До кого ти стукаєш? Господи, спаси нас молитвами Матері і всіх святих. Куди ти стукаєш? В які двері? Двері пекла відкриті для таких, хто так каже. Туди не треба стукати. Так само і двері Христа, вони відкриті. Він завжди готовий прийняти тебе. Так само, як і пекло. Пекло копіює Ісуса. Пекло весь час бере слово звідси і підставляє своє, щоб ти часом не зрозумів, що тебе обманюють то оті святі отці, оті проповідники, які просто тарабанять і заробляють на цьому гроші, справді гроші. Вони то хрестяться трьома пальцями, то показують, ну на то треба гроші. Хочете, щоб ми відмолили, ну то <laughs> розумієте. Євангелія. Ісус стукає до тебе словом. Це слово Євангелії. О, як важко прийняти слова Євангелії. Але брехню так легко прийняти. Невже ви залишаєтесь далі в світі? Невже ви, кажучи, що любите Ісуса Христа, далі залишаєтеся противниками і богоборцями? Бо коли взагалі-то один на один зустрічаєшся, відкриваєш Євангелію, кажеш, подивися, ось написано, каже, угу, так угу чи так? Угу, чи ти приймаєш? Чи ти мені сказав угу, а сам пішов, ну мені подобається, знаєте, в нас теж є Бог. Ми теж віримо, ми теж молимося. Ну ви все робите не так, як в Євангелії. І чекаєте чудо від ідола, від боввана. Привезли Фатіму, щоб війна закінчилася. Зразу на другий день прилетіло до нас у Львів.